Вечір в хату. Як ми бачимо, не вечір. Прекрасний сонячний день. Не тільки сонячний, ми чуємо. Ще й вітерець дує, як має бути. Я сиджу зараз на дачі в королеви Маргарети II, яка недавно зреклася від свого престолу, десь рік часу тому. Сиджу в її, скажімо так, дачі, палаці. Тут можна зайти спокійно, простим людям погуляти. Тут неймовірно гарна територія, неймовірно гарний краєвид на море Балтійське, на півострів Ебельтоф. Добре, я думаю, що не це основна причина цього відео, чого я тут записую. Про що я хочу поговорити? Хочу поговорити сьогодні про харчування. Чому воно є важливим і що я взагалі вкладаю в слово харчування. Тому що коли я говорю слово бути умовно там щасливим, мати якісь... В загальному, коли люди кажуть, я хочу бути щасливим, в першу чергу, що мені впадає на голову, це, звісно ж, здоров'я. Тому що не буде в тебе здоров'я, не буде в тебе і ніякого щастя. Знаєте, недавно почув таку фразу, що коли людина пригає з моста, щоб розбитися, суїцидник, то летячи вниз, вона розуміє, що насправді всі її проблеми – це повна фігня. І єдина її проблема – це те, що вона летить вниз. Тому так же ж само і з будь-якими іншими проблемами, якими, можливо, ви стикалися в житті, які зв'язані з вашим здоров'ям. Давайте я ще пару прикладів наведу, тому що мені хочеться <laughs> на рахунок суїцидів, на рахунок здоров'я. Колись у Львові, можливо, 2 роки тому, був випадок, що хлопець випригнув з 14-го поверху зробити суїцид. І вийшло так, що він впав на машину і вижив. Тобто, удача просто неймовірна. Коли він падав вниз, типу, само собою, все життя пролітало. Я, на жаль, не знаю його емоцій, я, на жаль, не знаю, що він на рахунок цього всього відчував. Але він вижив, впав. Після цього, як він вижив, він проснувся і заплакав. Ну, тобто спочатку він втратив свідомість, потім проснувся, заплакав, тому що не вийшло зробити того, чого він задумав. І <laughs> що мені дуже забавно було, що збоку проходив якийсь мужик, коли вже це все інцидент стався. Коли він збоку проходив, він сказав: та нічого не переживай, заживеш, залатають, все одно на війну підеш. <laughs> Тут без коментарів, чесно кажучи. Ось. І хлопець, якщо я не помиляюсь, молодий, до 25 років. І пізніше один мій знайомий навідався до нього в лікарню, щоб з ним банально поговорити. І то, що він записав після того, він сказав, що хлопець досить такий мудрий, розумний, досить веселий, вміє гарно з собою пожартувати. І, по суті, його життя, сприйняття світу вже змінилося. Я думаю, що в кожної людини, яка старалася зробити суїцид і в неї, скажімо так, не виходило, в неї життя міняється, вона точно стає більш досвідченіша і, скоріше всього, вона розуміє, що найбільший її актив, який взагалі може бути, це її здоров'я. Це її психічне здоров'я, це її фізичне здоров'я. Можливо, десь півроку тому, та ні, яке півроку тому, я думаю, це десь було на початку вересня, кінець серпня, у мене виникли проблеми з шлунково-кишковим трактом. У мене була певна проблема, що в мене дуже була велика кислотність в шлунку. І вона здобулася за рахунок того, що я неправильно харчувався і дуже багато пив апельсинового соку, там газіровки і тому подібне. Ось. І ті моменти, коли я хворів, коли в мене був оцей от рефлюкс, коли я ходив в туалет і в мене була кров кожного разу, тобто в мене був кал з кров'ю. Я прекрасно розумів, що якщо в тебе проблеми з ШКТ, якщо в тебе проблеми з кишечником, то це максимально сильно б'є по твоїй нервовій системі одночасно, тому що кишечник називають так же ж самим другим мозком нашого організму, тому що він має купу нервових закінчень, він так же ж само може безпосередньо впливати напряму на мозок. Він, якщо я не помиляюсь, там в ньому виробляється величезна кількість серотонінів, дофамінів і тому подібне. Тобто його стан неймовірно важливо впливає на стан нашого мозку і нашого самопочуття в загальному. І дійсно, в ті моменти я почувався дуже погано. Тобто я не міг займатися боксом. Тобто я прийшов на бокс і умовно був такий період, що чомусь всі стали набагато сильніші, ніж я. Я розумію, що це насправді так не може бувати, просто я став слабший. Мені було дуже тяжко дихати, було дуже тяжко займатися, і паралельно з цим мене воно трошечки виганяло в якусь депресію, тому що спорт, конкурентний спорт в моєму житті це неймовірно важливо для підтримання моєї психіки. І коли в мене цього перестало, коли я змінював свої харчові привички, коли я пив спеціальні препарати, які так же ж само знижували цю всю кислотність, старались відновити. Само собою, коли ти щось лікуєш одне, виникає хуйня з іншим. Тому цей період тривав досить Досить в пітьмі в мій час. І в ті моменти я дійсно розумів, що здоров'я в цьому плані є дуже важливе. І я дуже зрозумів, що в даному світі так же само неймовірно важливий навик – це вміти харчуватися правильно. Це щоб ваше харчування складалося з таких речей, щоб воно вам давало тільки силу, а не забирало її. І це те, про що я зараз буду говорити. Я хочу говорити про харчування, якщо ми говоримо по першу чергу про продукти. Тобто, що ми можемо сприймати за нормальне харчування і що ненормальне. Я вважаю, що нам потрібно їсти максимальну їжу, максимально близьку до того, яка була колись, яка була 150-200 років назад, яка була не оброблена, яка була не обжарена, яка була живою, отак скажемо, живою. Тобто це всякі фрукти, це не дуже таке хірове, пережарене, полуфабрикатне м'ясо. В загальному мій раціон виглядає таким чином. Зранку я встаю, в мене є молоко з вівсянкою, з мюслі, з мінімальною кількістю цукру, плюс чуть-чуть меду. Паралельно з цим обід в мене приблизно виглядає як крупа, обов'язково якась крупа. Я неймовірно сильно люблю їсти крупи, тому що крупи – це дійсно це жива їжа. Це не макарони. Макарони, до речі, хуйня в даному плані. Макарони – це не жива їжа, це хімія, це... Ну, макарони не ростуть на деревах. Я думаю, ви самі маєте прекрасно це все розуміти. А м'ясо так же само має бути не дуже такого, що воно там морожене, переморожене, або у вигляді піци, або у вигляді вже готових якихось там фаршуватих продуктів. І то все одно, я ж прекрасно розумію, що воно не буде найкращої якості, тому що м'ясо, скоріше всього, ви купуєте з супермаркету, а супермаркет – це не є місце, де ви будете мати хороше, якісне м'ясо. Набагато краще це піти купити в якоїсь бабусі з ринку або ще десь, тому що там є якась приблизно, ймовірна якість цього м'яса, тому що все, що виробляється в промишлених масштабах, воно все є з точки зору, чим пошвидше заробити грошей, чим пошвидше заробити активів, чим пошвидше виростити це м'ясо і чим пошвидше його продати. Тобто, <laughs> знову ж таки, я тут починаю трошечки хуєсосити капіталізм, але я в загальному капіталізм не хуєсошу. В загальному я просто розумію це як явище. Знову ж таки, минуле відео, критичне мислення. Капіталізм існує, це факт. Що він собою являє? Він собою являє те, що світ стає максимально поверхностним, максимально старається все швидко людям продати, відволікти їх від якоїсь певної глибини, правильності, часу і тому подібне. Тобто більшість людей хочуть задоволення вже і зараз, але вони не задумуються про те, як воно може вплинути на майбутнє і далі.
Так же само, коли я говорю про харчування, я хочу затронути і музику, я хочу затронути і повітря, я хочу затронути і то, якими думками ви напитуєте свій мозок. Тому що неймовірно важливо то, що ви слухаєте, як ви поводитесь, яку інформацію ви читаєте і що ви в загальному загружаєте свій мозок. Тому що якщо ви загружаєте туди шлак, ви будете цей шлак думати і ви цим шлаком будете. Так же само, як і з фізичною їжею. Дуже класний приклад, який мені подобається. Колись в мене була одна така дівчина, з якою я мав певні стосунки. І ми з нею там розійшлися на певний період часу. Потім я старався це спілкування відновити і якось постаратися з нею знову зблизитися і тому подібне. Вона, звісно, це зрозуміла і сказала ні-ні-ні. Я в неї питаю, чому? Спочатку не було ніякої нормальної, адекватної відповіді, але пізніше вона мені сказала, що я от чула в одній пісні «Двічі в одну річку не війдеш, не руйнуй, що є». Тобто, <laughs> це піздець. Тобто, розумієте, що я хочу донести? То, яку ви музику слухаєте, то, що ви обираєте для себе якимось певним прототипом, воно в подальшому неймовірно впливає на ваше життя. Тобто, зрозумійте абсурдні ситуації. Дівчина мені відказує чисто тому, що вона послухала якусь херню в пісні і уявила то, що воно є правильним. А якщо б вона послухала ще якусь хуйню, а якщо б це був якийсь хуйовий репчик, блін. Ну, типу, дійсно, то, що ти слухаєш, тим ти і стаєш поволі. Тому харчування фізичне, харчування психічне, це все має бути грамотна гігієна для того, щоб ви розуміли, куди вам потрібно рухатися і що вам потрібно робити. Тому, знаєте, зараз же ж дуже часто люди мають депресії, вони дуже такі в хуйовому настрої і тому подібне. А все, що треба зробити, просто треба відслідкувати, що загружається в твій мозок. Люди сидять в соціальних мережах годинами напрольот. Да, це є проблема, само собою, тому що це не ти управляєш телефоном, а телефон вже управляє тобою. Але паралельно цього, ти коли листаєш ці всі тіктоки і тому подібне, в тебе в голові а. Викликає неймовірно величезну кількість емоцій, б. Неймовірно величезну кількість інформації, інформація максимально поверхностна, без глибини, без підтексту. Ну от зрозумійте, от як же ж можна брати і судити про якесь певне аніме, допустимо, той же ж самий Берсерк, просто подивившись обзор на годину часу. Одного разу мені друг сказав, ну я от передивився аніме, мені не сподобалося. Я питаюсь, як ти його передивився? Каже, я подивився обзор на нього. Ну це піздець. Ну, типу, коли ти дивишся аніме, ти за годину часу можна розказати тільки сюжет.
Окей, сюжет розказаний, само собою. Но паралельно з цього сюжету розкриваються всі персонажі, показуються з іншої сторони. І грає пречудова музика, і грають пречудові опенінги. Ти бачиш, як персонажі між собою взаємодіють. Ти береш їхні цитати, виписуєш, і частково вони стають притаманні тобі в своєму житті, тому що аніме має неймовірно велику мораль, неймовірно круті емоції показує воно. Типу, 700 серій Наруто з філерами. Боже, ну, чесно, я хочу заробити гроші, я хочу мати вільне життя, бути свобідним, чисто для того, щоб десь в майбутньому сісти зі своїм сином і тупо передивитися всі 700 серій. Я передивився Наруто два рази всі 700 серій. І я зроблю це ще раз. І я дійсно хочу це зробити ще раз. Типу, це неймовірно круто. І я прекрасно розумію, що це правильне харчування, з моєї точки зору, яке я можу дати своїм дітям. Я думаю, мої думки були почуті. Сподіваюся, тут все було на цьому ясно. І зараз я запишу ще якесь відео на якусь іншу тему, тому що я хочу відосики наперед наштампувати. Тому дякую знову ж таки, що ти сидів, дивився це відео, слухав, розділяв мої думки. Я розумію, що я не дуже добре це все роблю, мені б хотілося би краще. Але якщо тобі сподобалась моя думка, ти зрозумів, ти зробив якісь певні висновки і проаналізував ситуацію, і знайшов якісь паралельні моменти зі свого життя, то напиши про це, я буду дійсно радий, якщо воно ще тобі помогло зрозуміти і лишній раз відстежити ці всі приколи.